Усе.
Have a good time.
Гарного дня. Ти тут точно знайдеш друзів.
I know you're going to make friends right away.
Мисли позитивно.
Just think positive.
І БАФФІ.
And honey,
І щоб не вигнали.
try not to get kicked out. I promise.
Обіцяю.
Так.
Buffy Summers, sophomore,
БАФФІ Саммерс училася у Гемарі Гай в Лос-Анджелесі. Цікава справа. Яка кар'єра? Вітаю у Саннідейлі.
Welcome to Sunnydale. A clean slate.
Тут у тебе, БАФФІ, бездоганна репутація.
That's what you get here.
Що було загуло, нас не цікавить, що там в особовій справі.
We're not interested in what it says on this paper, even if it says
Ого.
Не найгірша.
Wasn't that bad?
Ти спортзал спалила?
I did. I really did.
Так, я спалила.
But you don't see the big I mean, that gym was full of vampire
Та треба бачити загальну картину. У спортзалі було повно вам
asbestos.
азбесту.